Всім доброго вечора. Зараз ми знаходимося вже в Німеччині. Переїхали голландсько-німецький кордон і одразу заїхали на заправочну станцію. Тобто одразу є з'їзд, буквально кілометр від кордону, і тут у нас зарядні колонки, тобто зарядні станції. Зараз на зарядку наших два електроавтомобіля. Один Ford C-Max загружений на евакуаторі. Ось ми підключили, знімає одразу сімдесят євро. Один порт активний. Ось у нас де споживання зараз, тобто не споживання, а видає дана колонка сімдесят чотири і дев'ять кіловата. Сох батареї, тобто двадцять шість відсотків, а автомобіль мав зарядки. До повного, до ста відсотків показує одна година і сорок хвилин. Тут ми будемо ночувати, тому що потрібно віддати ще документи. І завтра зранку будемо відправлятися додому. Ось такі автомобілі ми придбали для наших замовників. Це є Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік і Ford C-Max, який завантажений на евакуаторі. Евакуатор стоїть ось там припаркований. Ось там евакуатор. На евакуаторі у нас Ford C-Max. Зараз покажу вам ближче. Такі автомобілі ми будемо е, транспортувати ці. Також є актуальний е, один автомобіль, тому що придбали ще три автомобіля. Два з них вже продані, це Kia Niro і одна Hyundai Kona. А одна Hyundai Kona є ще актуальна, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто один пробігу. Дуже гарний має колір, червоний під металіком. Кого зацікавить, можу скинути детальне відео, фотографії. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити п'ятнадцять тисяч євро з всіма документами, які вам потрібно буде для того, щоб зареєструвати автомобіль в сервісному центрі МРЕО. Тобто розмитний з сертифікатом, з договором і зі страхівкою на дві неділі автомобіль буде на червоних номерах. Ось Ford це також дуже хороший, в гарному, гарній комплектації. Дуже гарний Ford, Ford C-Max, дві тисячі п'ятнадцятий рік, весь автомобіль в рідній фарбі і в максимальній комплектації. Ось таку машинку також ми придбали для людини. Автомобіль не потребує взагалі жодного, як то кажуть, втручання в Україні, ні по вм'ятинках, ні по салону, ні по, ну, взагалі, резина, все-все-все в ідеалі. Тільки поміняти мастило, ну і, в принципі, їздити, насолоджуватись їздою. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, будемо приганяти, підбирати, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені і рекомендували нас е- своїм друзям, близьким, сусідам, родичам і всім решта. Більш детальні такі відео Можу закинути вже пізніше. Зараз е, хочемо повечеряти, тому що за цілий день, чесно вам скажу, ніхто ще нічого не їв. Отже, е, також е, дивіться, наступного тижня плануємо виїзд в Нідерланди. Це буде через неділю. Будемо їхати е, пасажирським бусом. Е, хто має можливість виїхати за кордон, тобто по офіційних документах, тобто ніхто ніякі шляхи не буде вносити. Якщо ви маєте документи на виїзд, будь ласка, телефонуйте. Можете з нами поїхати в Нідерланди, підібрати собі автомобіль, супровід по документах без проблем, вплоть до розмитнення і для і сертифікат. Отже, кого цікавить, телефонуйте і можете поїхати заодно придбати автомобіль і подивитися на Нідерланди. Всім дякую, мирного неба, до побачення.